Ті знання, які я отримала тут, зараз, вони буквально на наступному тижні я зможу їх реалізовувати і допомагати. Тобто для мене це велика підготовка, велика допомога і підвищення моєї професійної компетенції. Тому
Тепло і по-людяному ставилися кожен із фасилітаторів, із організаторів, із тренерів по тим відгукам, по якимось зворотнім зв'язкам, зворотнім коментарям, які надсилали, так, можна було там запитати, і дуже насправді так, ну, не просто формально до цього підходили, а насправді було видно, що там вкладено серце, да, свій час, і так якось теплотою, і з бажанням насправді в конкретній ситуації допомогти, підтримати, пояснити.
Компоновку і за насиченість, і за людські серця педагогів, і
Для мене теж дуже важливою річчю у цьому навчанні були супервізії.
Ми бачимо це зсередини, так, коли ми навчаємось, але я хочу відзначити, як ваш професіоналізм зацінили всі мої колеги, які знаходяться навкруги. Бо коли я сказала стосовно того, що спочатку у нас була група підтримки, а потім нас почали навчати, і коли я вчора сказала, що в мене буде посттест і була супервізійна зустріч, і всі сказали: нічого собі, у вас там так все серйозно. І я, не дивлячись на те, що все так серйозно, але воно було настільки легко і настільки було підтримуюче середовище, що все це здавалося, ну, якось так природно.
Команда.
І
Я згадую це практичне завдання, під час якого я грав роль цього байдужого учасника. Це було дуже цікаво і насправді.
Для мене це став новий формат взагалі проведення груп підтримки. Такого досвіду, як вимагає саме ваше навчання, у мене ще не було. Я проводила.
Сутнісно, професійно відчула, приєднуюсь до Івани. Для мене структура дуже важлива, бо в мене велика залученість до активності, і в мене час – це те, що дуже цінно, і я ним користуюсь ніби хвилина в хвилину. І тому це розуміння, що буде, коли буде, що там по суті, для мене дуже цінно.
І насправді велике дякую і будемо очікувати. Я сподіваюся, що я буду ще приймати якісь участь в якихось ваших проектах. От, а всім учасникам миру, злагоди і добра. Дякую.